Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні хочу поділитися з вами чудовим цікавим візерунком, який я випадково знайшла, коли в'язала зразочки собі на зимовий светр. І мені він дуже сподобався. Він виявився досить нескладним. Ось так він виглядає. Це лицьова сторона, а це виворотня. Виворотня сторона схожа на рис або гречку, путанку. І в'яжеться доволі швидко, запам'ятовується теж дуже швидко. І таким візерунком добре в'язати саме зимові речі, бо він щільний, пружний, не розтягується, добре тримає форму і підходить під будь-яку пряжу. Але більш за все, мені здається, він буде добре виглядати саме на товстій, пухнастій, може, пряжі. Так що можете експериментувати і в'язати свої зразочки, може вам пригодиться, стане в нагоді. Це зразок в мене зв'язаний на напіввовні. Тут 300 метрів на 100 грамів, спиці номер 3 з половиною, 3,5 тут я в'язала. Мені хотілося досягти такого більш рихлого, мабуть, і об'ємного візерунку. Але після ВТО він все одно трішки розпрямився і виглядає, ну, рельєфно, але не дуже, не так, як в'язався. Я хотіла вам показати, з вами пров'язати візерунок на ось такій пряжі, але цей колір не передається на камеру і не дуже видно структуру візерунку, хоча дуже красиво виглядає насправді. Це в мене акрил, це Шекерімбебе від Alize, спиці 2,5. Дуже гарно тримає форму, і мені здається, кардиган або жакет таким візерунком буде тримати ту саму форму, яку ви захочете придати своєму виробу. Схема виробу, ой, вибачте, схема візерунку. Так, я намагалась намалювати, але я і схеми то таке. Ось так виглядає візерунок.
Так, ви можете сканувати або переписати собі позначки. Насправді тут нічого складного. Це квадратик, це петля, знята з ниткою за роботою, а це петля, знята з ниткою перед роботою. Це лицьова петля, це виворотня петля. Оця лямбда – це перехрещена лицьова петля. Ось і все. Напіврапорт складає 4 рядки лицьових, 4 рядки, не лицьових, всього 4 рядки. Візерунок пров'язується, лицьовий ряд, виворотній, лицьовий, виворотній. А друга половина рапорту ми будемо просто зміщувати візерунок на одну петлю. Тобто, якщо спочатку перший рапорт у нас починається зі знятої петлі, то через 4 рядки у нас рапорт буде починатися з виворотньої петлі і так далі. Зараз я все покажу, наглядно воно буде зрозуміліше. Але насправді візерунок запам'ятався дуже швидко. Це так здається, що він такий не дуже логічний. І так, для нашого зразочку я обрала Merino Deluxe 50 на 50. Дуже цікавий колір, вам він не передається, ну але це нам сьогодні не дуже і важливо. Я пров'язала один рапорт. Ось так він виглядає. Візерунок формується по вивороті, тобто там, де буде починатись другий ряд виворотній. А ось це з цього лицьового рядку ми будемо починати, але це буде виворіт. Почнемо. Так, дві петлі в рапорті, дві петлі. Тільки вони будуть потім зміщуватись. Тобто набираємо кількість петель кратну двом. Знімаємо кромкову петлю і далі в'яжемо так. Знімаємо першу петлю, залишаючи нитку за роботою. Далі виворотня. Знімаємо, нитка за роботою, виворотня. І так в'яжемо до кінця ряду. Знімаємо петлю, нитка за роботою, виворотня.
Спиці тут в мене трієчка. Наступний ряд. Там, де була виворотня петля по минулому рядку, і та, що на нас дивиться лицьовою, пров'язуємо лицьовою. Тобто рапорт такий. Лицьова петля, знімаємо петлю, нитка перед роботою. Лицьова, нитка перед роботою. Лицьова перед роботою. Ось. Як бачите, ну, все дуже просто. Ось так. Наступний ряд. Виворотня петля. Далі схрещена лицьова, тобто ми її пров'язуємо за задню стінку. Ось так, перехрещуємо. Виворотня петля, перехрещуємо лицьову. Щоб вам було простіше запам'ятати, ну, може, ви відволіклись і не пам'ятаєте, з чого ви почали, чим закінчили, та петля, яка ближче до нас, ближче, ось вона виділяється, ми її пров'язуємо виворотньою. А та, яка далі, в глибині малюнку, та у нас буде схрещена лицьова. Виворотня, схрещена лицьова, виворотня, схрещена лицьова. Цей візерунок краще в'язати, не затягуючи петлі, щоб він був такий більш рельєфний. Особливо, якщо ваша ниточка після ВТО буде віддавати пушок. Так, і четвертий ряд, це буде наш напіврапорт. В'яжемо звичайну путанку. Там, де виворотня, пров'язуємо лицьовою, лицьову виворотньою. Лицьова виворотня, лицьова виворотня. Тут ви точно не заплутаєтесь. Як бачите, все дуже і дуже просто. Все, це наш напіврапорт. Далі в'яжемо, зміщуючи на одну петлю. Тобто спочатку ми в першому рядку в'язали, спочатку знімали петлю, залишаючи нитку перед роботою, а потім була виворотня. Тепер міняємо місцями. Спочатку в'яжемо виворотню, та петля, яка дивиться на нас лицьовою. Виворотня. Далі знімаємо петлю, нитка за роботою. Виворотня, нитка за роботою, виворотня, знімаємо петлю. Ой, заплуталась. <laughs> Виворотня. Ось так. Тобто кожні 4 рядки рапорт буде зміщуватись на одну петлю. Наступний ряд. Перша петля у нас була зі знятою ниточкою, тож ми і тут знімаємо ниточку. Знімаємо петлю, нитка перед роботою, лицьова. Знімаємо нитка перед роботою, лицьова, кромкова. Наступний ряд. Знімаємо кромкову. Перша петля буде схрещена лицьова, тобто пров'язуємо її за задню стінку, перехрещуємо. Далі виворотня, схрещена лицьова, виворотня, схрещена лицьова, виворотня. На таких візерунках дуже легко розраховувати пройми, горловину, окат рукава, тому що всього дві петлі ви не зіб'єте ніяк візерунок, все буде добре. І останній ряд виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. Ось так. В'яжемо звичайну путанку. Ось так виходить наш візерунок. Подивіться.
Дуже цікавий, такий незвичний, скажімо так. Якщо вам вже <laughs> набридло в'язати постійно або рис, або путанку, але подобається сама структура такого полотна, то цей візерунок вам стане в нагоді. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім легких петелечок. Побачимось!